п'яте грудня. П'ятниця. Гріх і грішники знищені. Адже надходить день, що палає, як піч. Тоді всі зарозумілі та всі злочинці стануть соломою. Їх спалить той день, що надходить, говорить Господь Саваот. Так що не залишиться від них ні кореня, ні галузки. Малахії три дев'ятнадцять. Хоч сатана і змушений визнати справедливість Бога і схилитися перед верховною владою Христа, його характер залишився таким, як і раніше. Бунтарський дух, як могутній потік, проривається назовні. Сповнений шаленої люті, він твердо вирішує продовжувати велику боротьбу до кінця. Настав час для його останнього відчайдушного бою з Небесним Царем. Він кидається в гущу своїх послідовників, щоб надихнути їх своєю люттю та негайно повести до бою. Але тепер уже ніхто з тих незчисленних мільйонів, яких він спонукав до повстання, не визнає його верховної влади. Його пануванню покладено край. Нечестиві сповнені тієї ж ненависті до Бога, що й сатана, але вони розуміють, що їхня справа безнадійна і що вони не зможуть перемогти Єгову. Їхній гнів запалюється проти сатани та його спільників, котрі ввели їх в оману, і з демонською люттю вони кидаються на них. Господь говорить: оскільки свій розум ти ставиш на рівні з Божим розумом, тому я спроваджу на тебе найлютіших із чужоземних народів, і вони оголять, направлять свої мечі проти твоєї розкоші, надбаної твоєю мудрістю, і опоганять твою красу. Вони штовхнуть тебе в яму. Я прогнав тебе, херувиме охоронцю, поклав край твоєму перебуванню спосеред вогнистого каміння. Я скинув тебе на землю, я виставив тебе перед царями як видовище, я оберну тебе в попіл на землі. Для всіх, котрі тебе знали, поміж усіма народами ти станеш страховиськом, поки не будеш знищений і загинеш навіки. Єзекіїля двадцять вісім, шість, вісім, шістнадцять, дев'ятнадцять. Вогонь спадає з неба від Бога. Земля відкривається, і схована в її глибинах зброя викидається на поверхню. З усіх проваль виривається нищівне полум'я.